Так, як буде орати кукурудзу? Як? Дуже спокійно і надійно. Дивимось. Хлоп. Мазурик пече трактором Т-25 з нашим плужком. Друга передача. Потихесеньку, але надійно. Я і не скажу, що це навіть потихесеньку, тому що, як на мене, нормальна передача. Довгі гони, зараз побачимо, як під'їде ближче. Йому швидкості якби трішки ще скоріше. Хоча він і так приорює. Ця кукурудза під низом. Хлоп.